Всіх вітаю, дивимося безпекову ситуацію на наступний тиждень з 26 січня по 1 лютого, південь України. Які є загрози для людей. Якщо хочете подивитися окремо своє місто або область, неважливо, навіть село, можете зайти і підписатися на мій телеграм. В описі є посилання на нього. Написати своє місто, область або селище, і я зроблю окремий розклад, безпековий розклад вам і викладу його на каналі. Так, південь України. Так, якесь таємне підприємство. Знову чомусь про перемовини мені. О, от я на північ робила, там мені щось не хоче про обстріли говорити. І тут ось Трамп, робоча якась обстановка, те, що скрито від нас, ведуться якісь скриті перемовини, і це стосується якраз Росії. Я цю карту читаю як Росію, тому що тут жінка іде і в неї під ногами земля горить. Так, будуть швидкі цілі від води, зразу показує, але мають бути якісь зміни. Щось в цих обстрілах зміниться. Знову показують, що щось прижмуть, щас, щось пов'язане з законом, з якоюсь підписаною бумагою, про яку в минулому говорили, десь таємно, може, скривали. Щось підписана бумага для Путіна буде якимсь тригером. Так, дивіться, під загрозою учбовий заклад або медичний заклад. Також це може бути і церква. Дуже небезпечно. Щось дуже таке досить дороге для нас. Так. І також військовий транспорт, силовий транспорт, тобто те, що належить, може, поліції, може постраждати, причому це буде дуже для нас вразливо. Ми, ну, прям по сердечку. Так, Україна. Якась у нас буде дуже важлива інформація для нашого захисту. Це на хороше. Це щось нове, різке, це щось для людей, для нас усіх, для нас, як для сім'ї. Це буде дуже важлива інформація. Ми просто всі почуємо про це. Всі будемо обговорювати. Багато фейків буде, багато, половина з цього може бути неправдою. Тобто люди будуть щось трошки перекручувати. Так, плани військових. Плани військових в дорогу. Десь там наші, мабуть, будуть кудись переправлятися, переїжджати. Але все ж таки, атаки на Зеленського, до речі, може бути На Зеленського покушення. Але я так дивлюся, що будуть якісь у нас і хороші, якісь як побідоносні якісь дії теж будемо бачити. Дивіться, також по області ракета, багатоповерхівка. Це саме не в місті, а десь в області, десь може на кордоні міста може бути загроза для великої кількості людей. Але це може бути не на цьому тижні, тому що, ну, воно далеко в колоді. Я надіюся, це взагалі не збудеться. Тримаємося.